Але деколи, наприклад, там, скажімо, щось мені, в мене важкий день, ну і звичайно, що в першу чергу я йду просто напряму до Бога, спілкуюся з Ним на молитві і, і сам відкриваю Святе Писання, щоб Він мені дав відповідь якось на, на те, що я переживаю сьогодні. Але буває так, що, наприклад, чому, якщо я не вмію, наприклад, знайти фрагменту, який би мені там відповідав якби на моє там питання, чому не написати на чат, ні?
Угу.
Який там фрагмент Святого Писання відповідає на потребу людину, людини, яка, наприклад, зазнає, скажімо, самотності. Не? Ну і, звичайно, що він як комп'ютер випише, не? Ці всі цитати. Ну, але навіть якщо це комп'ютер пише, ну, то це є цитата зі Святого Письма. Я не розмовляю тоді, читаючи це, це одне речення зі Святого Писання, я не розмовляю тоді з комп'ютером, тільки просто я чую від Бога, не? Бо це є слово Бога до людини, Святе Письмо.